Анджеліна Джолі таємно відвідала Херсон. Голлівудська акторка неочікувано вирушила на південь України. За лічені кілометри від лінії фронту вона зустрілася з українськими дітьми. Деталі візиту оскароносної зірки дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. У мережі з'явилися фото та відео американської акторки Анджеліни Джолі в Херсоні. Зірка Голлівуду приїхала до прифронтового міста, щоб зустрітись з українськими дітьми. Відомо, що жінка відвідала пологовий будинок та дитячу лікарню. Ймовірно, акторка приїхала у рамках програми дитячого фонду ЮНІСЕФ, адже знаменитість багато років має статус посла доброї волі Організації Об'єднаних Націй. За інформацією американського видання «Політіко», візит кіноакторки став несподіванкою для України. Журналісти пишуть, що Джолі перейшла український кордон пішки. Утім, офіційного підтвердження, що так і було, немає. У Херсоні акторці подарували пам'ятну монету. На жетоні зображені стела «Херсон», кінотеатр «Україна» та мітинг проти російської окупації 22 року. Монету вручив начальник Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шанько.
Це унікальна монета в лімітованому тиражу, і ми дуже хотіли б, щоб вона була у вас.
Втім, не обійшлося без курйозів. Дорогою до місця призначення кортеж Джолі нібито зупинили працівники територіального центру комплектування. У мережі шириться відео, на якому знаменитість заходить у центр комплектування Миколаївської області. Журналісти ТСН із посиланням на власні джерела в сухопутних військах ЗСУ повідомляють, що водій акторки не мав при собі військово-облікового документа. У зв'язку з цим чоловіка попросили проїхати уточнити дані. Офіційно сухопутні війська та ТЦК інцидент поки що не прокоментували. А от соцмережі вибухнули мемами. Тут Анджеліна Джолі у мілітарі і припущення щодо її водія. Приміряли на неї і образ нової холостячки. Згадали і попередній візит зірки в Україну. Тоді завірусилося фото хлопчика, який навіть не помітив оскароносну акторку. Нагадаю, вперше Анджеліна Джолі навідала Україну навесні 2022 року. Тоді знаменитість помітили в одній з кав'ярень Львова. Жодних коментарів чи інтерв'ю зірка не давала.
Люди добрі, я зайшла випити кави в львівських круасанах на Сихові, а тут Анджеліна Джолі. <laughs> Така красива.
В Укрзалізниці тоді повідомили, що Джолі зустріла пасажирів евакуаційного потягу з Покровська. На вокзалі акторка поспілкувалася з українцями і зробила спільні фото. Анджеліна Джолі також побувала в одному з інтернатів Львова. Там вона зустрілась з українськими дітьми, які вимушено покинули свої домівки через війну.
Щодо нинішнього візиту, то дописувачі захоплюються мужністю американської акторки. Приїхати до прифронтового міста – це справді сміливий крок і ознака того, що про Україну пам'ятають. А як ви ставитеся до такого вояжу Анджеліни Джолі? Кого б хотіли побачити зі світових знаменитостей та політиків в Україні? Напишіть нам про це в коментарях. Локаційно втрачено. У Києві помітили «Лексус» з російським дроном на даху. Фото шахедомобіля швидко розлетілося соцмережами. До водія приїхала поліція та вибухотехніки. Хто ж автор такої інсталяції і звідки в нього шахед? Дивіться про це у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. В українських телеграм-пабліках завірусилося фото припаркованого «Лексуса», на даху якого безпілотник. До автівки марки «Лексус» примотали дивний вантаж – шахед. На світлинах видно, що носова частина безпілотника має сколи фарби, що дозволяє припускати, що цей БПЛА не вибухнув при падінні. Звідки ж дрон і що на такий апгрейд, кажуть у поліції? За словами правоохоронців, до «Лексуса» і справді причепили російський шахед. Щоправда, із вихолощеною бойовою частиною. По суті, мова про каркас без вибухівки, тож загрози життю він не несе. Креативним власником авто із дроном виявився 30-річний киянин. Чоловік – голова громадської організації. Як він сам пояснив, дрон планував передати нібито до музею. А звідки взяв – неясно. Правоохоронці деталей не розголошують. Попри це, достеменно відомо, що поліція вилучила безпілотник. У подальшому фахівці проведуть додаткові перевірки. Тим часом кмітливі українці почали сипати дотипами. В коментарях під фото змагання на найкращий підпис. Один із користувачів написав: які часи, такі сувеніри. Мовляв, раніше цигани танки крали, а тепер герані додому тягнуть. Інший додав коротко, але влучно – штурмовики. Ще один коментар з іронією – бомбезна комплектація. Так автор оцінив тюнінг автівки. Також в коментарях припустили, що кермувальник готувався до Дня всіх святих, нібито це на Геловін, а хтось лаконічно підсумував – локаційно втрачено. А як вважаєте ви, чи справді чоловік планував передати дрон до музею? І як би ви прокоментували авто з дроном на даху? Про це напишіть нам в коментарях. Від України до Брюсселю пішки. Колишній військовослужбовець подолав 1500 кілометрів. Своїм вчинком Андрій Маджаров хотів підняти патріотичний дух українців. Детальніше про непростий шлях та мотивацію чоловіка дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Я ветеран, який йде пішки від українсько-польського кордону до Європарламенту. Це 1500 кілометрів, і 1000 я вже пройшов.
Ветеран російсько-української війни Андрій Маджаров ошелешив своїм вчинком. Він здолав понад 1500 кілометрів Європою. Все для того, щоб підняти бойовий дух українців у боротьбі з окупантами.
Це боротьба не тільки України проти Росії, це битва добра проти зла, демократії проти диктатури, цивілізованого світу проти варварства.
Про подоланий шлях Андрій розповідав на своїй сторінці. Він почав з україно-польського кордону. Загалом похід тривав 93 дні. Щодня чоловік проходив близько 25 кілометрів. Його кінцева мета – столиця Бельгії. Нині Андрій там. Що відомо про Андрія Маджарова? У 2015 році чоловік приєднався до Збройних сил України та служив на кордоні з окупованим Кримом. Під час повномасштабного вторгнення захищав Київщину, а потім приєднався до штурмового полку «Сафарі бригади «Лють». 2 роки тому чоловік потрапив у шпиталь після контузії. Внаслідок травми мав проблеми з координацією та мовленням. Андрій проходив лікування та тривалу реабілітацію. Саме тоді у нього виникла ідея здолати довгий шлях пішки. Вчинок мав надихнути людей робити все можливе задля перемоги. У коментарі Радіо Свобода ветеран прокоментував свій вчинок.
Я хотів підняти, по-перше, бойовий дух, моральну сторону українського народу, своїм вчинком показати, що неважливо, в якому стані знаходишся, можна все одно щось робити заради спільної перемоги. Це необхідно робити, бо ми не тільки повинні втриматися, а й перемогти.
Окрім цього, ветеран хотів привернути увагу європейських високопосадовців до війни в Україні та закликати їх ще більше допомагати Україні. 10 та 11 листопада Андрій виступить у Європарламенті в Брюсселі. Впродовж усього маршруту чоловіка радо зустрічали українці, які нині проживають за кордоном. Користувачі в мережі вітають Андрія з досягненням та захоплюються його силою волі. А що ви думаєте про вчинок Андрія? Чи змогли б здолати пішки таку саму відстань? Напишіть нам в коментарях. Розкішна дача зрадника Віктора Медведчука отримала нового власника. Національне агентство з розшуку та менеджменту активів передало в управління ведмежу Діброву. Йдеться про елітний спортивно-оздоровчий комплекс колишнього нардепа на Закарпатті. Хто новий господар Діброви та які ще активи Медведчука готують на продаж, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Елітну дачу держзрадника Медведчука передали в управління новому розпоряднику. Про це повідомило агентство з розшуку та менеджменту активів. Після торгів через систему «Прозоро» маєтком заволоділа компанія АВГМ Груп. За даними з відкритих джерел, зокрема Open Data Bot, підприємство займається оптовою торгівлею, відходами та брухтом. Директор компанії Валентин Остриков, кінцевий бенефіціар Михайло Остриков. У 2019 році він був начальником управління економічної безпеки в СБУ. До цього працював у Міністерстві соціальної політики. За інформацією АРМА, новий власник щомісяця сплачуватиме державі близько 250 тисяч гривень. Договір з компанією уклали на 5 років. Яка ж вона карпатська хонка Медведчука? Ведмежа Діброва займає понад 150 гектарів у Мукачівському районі на Закарпатті. Окрім житлового будинку, дача має спортивно-оздоровчий комплекс, вертолітний майданчик, альтанки, підвали та каплички. Також на території Діброви досі діють ферми, на яких виробляють молочні продукти. Поруч з дачею протікає гірська річка. Як відомо, будівельники змінили її русло таким чином, щоб вона текла повз маєток. Які ще активи Медведчука вдалося арештувати та навіть продати? АРМА вже реалізувала особистий літак та гелікоптер екс-політика. Тепер ними розпоряджаються Збройні сили України. За 2 мільйони гривень пішов і Майбах. Продали 20 елітних годинників, серед них Ролекси та Дольче Габбана. Був і рідкісний, з обличчям дружини зрадника Оксани Марченко. Тепер колишнє майно кума Путіна приносить користь державі. А от закордонну власність Медведчука продати ще не вдалося. Його 92-метрову яхту «Royal Romance» вартістю 200 мільйонів євро заарештували у Хорватії. Наразі її все ще охороняють. Нещодавно стало відомо, що яхту намагалися викрасти. Деталі інциденту розкрила колишня голова агентства з розшуку та менеджменту активів Олена Дума.
7 людей, громадян Російської Федерації, намагалися на неї потрапити. Враховуючи те, що не було заміни, і капітани, екіпаж Медведчука могли їм не протидіяти, можна так сказати, намагались її викрасти, і була пророблена відповідна операція, ці люди були депортовані з Республіки Хорватія.
Нагадаю, Медведчуку оголосили про підозру ще у 2021 році. Його звинуватили у державній зраді та сприянні тероризму. Після початку повномасштабного вторгнення екс-політик намагався втекти до Ерефії, однак його затримали. Згодом держзрадника обміняли на 200 українських полонених захисників. А які з активів путінського кума вас здивували найбільше, напишіть нам в коментарях.
Настоятелю Святогірської лаври вліпили підозру. Мова про митрополита Арсенія в миру Ігоря Яковенка. Священнослужитель заперечував російсько-українську війну, а наших захисників звинувачував у руйнуванні храму Святогірської лаври. Цікаво, що Яковенко фігурує ще в одній справі СБУ. Детальніше про одіозного церковника дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Донецька обласна прокуратура оголосила про нову підозру настоятелю Святогірської Свято-Успенської лаври Арсенію. За даними слідства, у 22-му році митрополит Української православної церкви Московського патріархату заперечував збройну агресію РФ під час своїх виступів. Він також нібито звинувачував українських військових у загибелі священнослужителів та руйнуванні храму. Свято-Успенська Святогірська лавра постраждала на початку повномасштабної війни від російських обстрілів. Наразі священнослужителя взяли під варту. Нагадаю, це вже не перший арешт Арсенія. Навесні минулого року Служба безпеки України затримала митрополита. Незадовго до цього під час літургії він назвав місця дислокації українських блокпостів у Краматорському районі. За даними слідства, таким чином священнослужитель злив інформацію окупантам.
Но сегодня три поста в Татьяновке стоят. Одни на горе около Артема, тут пост внизу, и возле уже на конце Татьяновки при въезде в монастырь стоят, проверяют паспорта, записывают, фотографируют людей, записывают номера паспортов, да, данные записывают.
Тоді Арсенія вперше заарештували. Суд над священником триває і дотепер йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Хто ж такий митрополит Арсеній? Ігор Яковенко народився в Республіці Карелія у 1968 році. Духовенство вивчав у московській семінарії. Після навчання його кар'єра пішла вгору. Його призначили священником у Петропавлівському храмі Лимана Донецької області. Вже за 3 роки Яковенко став намісником Святогірського монастиря. Арсеній прославився проросійськими висловами ще до початку повномасштабної війни. У 2018 році в інтерв'ю українським медіа він заявив, що Донбас нібито бомбили українські війська. У грудні 22-го року Арсенія позбавили українського громадянства. А яке, на вашу думку, має бути покарання для проросійського митрополита? Напишіть нам в коментарях. Не продали шалик через російський паспорт. Росіянку виставили за двері з бутіка в Мілані. Бренд Луї Вітон відмовився обслуговувати представницю країни-агресорки. Жінка надула щоки і стала записувати відеозвернення для соцмереж. Мовляв, їй не втямки, чому росіянам не хочуть продавати товар. Детальніше про інцидент та позицію відомих брендів дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
Без тяжкого люксу в мережі з'явилось відеозвернення росіянки, яка скаржиться на всесвітньо відомий бренд Луї Вітон. Жителька Ерефії нарікає, що через російський паспорт їй не продають трендовий шалик.
Друзья, мне сегодня не продали вещь в Louis Vuitton, потому что я русская.
Упс, а що трапилось? На диво, жінка сама пояснює, що причина відмови більш ніж очевидна – російське громадянство.
Видимо, лицом и паспортом не очень вышло. В общем, смысл в том, что 3 дня девушка мне помогает, улыбается, помогает мне подобрать шаль. Я очень долго думаю, хожу, все, и в итоге, когда я уже готова купить и подхожу на кассу, девушка мне с той же самой улыбкой говорит о том, что вы не можете ее купить. Уточню, что девушка знает, что я русская, потому что, ну, много со мной общалась на эту тему. И когда я спрашиваю, почему я не могу купить эту шаль, думаю, не знаю, может быть, она закончились они или последний экземпляр остался, она <laughs> мне говорит, выдает фразу, что потому что вы русская.
Під дописом росіянки сотні коментарів. Користувачі соцмереж дивуються, чому ж жителька країни-агресорки попхалася в ненависну Європу? Чому гуляє вулицями Мілану? Одні жартують, мовляв, навіщо їй та шаль, хай у рядні ходить, це ж по-скрепному. Інші пишуть жорсткіше – відправити назад на болота. А деякі нагадують, ви напали на Україну, то не дивно, що вас не хочуть бачити в Європі. Я ж нагадаю, що це далеко не перша історія з відмовою в обслуговуванні росіянам. У листопаді торік російський блогер Ельдар Джарахов поскаржився, що в паризькому бутику Луї Вітон йому відмовили продати сумку вартістю близько 3000 євро. За словами артиста, спочатку працівники магазину охоче допомагали з вибором. Але на касі, побачивши червоний паспорт, пояснили, мовляв, не обслуговують громадян Росії. Подібні випадки вже траплялися і раніше. Ще у 22-му році бренд «Селін» відмовився продавати свої товари російській блогерці. Причина – санкційні обмеження, запроваджені після повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Путініст та російський співак Філіп Кіркоров, як відомо, в чорному списку іншого бренду – «Баленсіага». Він неодноразово розповідав, як намагався купити продукцію бренду в різних куточках світу і всюди отримував відмову. Що ж, репутація для брендів такого рівня куди важливіша, ніж виручка за сумку. І прикро, що росіяни досі прикидаються, ніби не розуміють, яке відношення вони мають до війни, чи то пак СВО, як вони її називають. А що ви думаєте про таку позицію брендів? І чому, на ваш погляд, росіяни досі вештаються європейськими столицями в пошуках трендових речей? Невже на Росії дефіцит? Напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.